Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми будемо з вами спілкуватися на дуже насправді цікаву тему. Це луки і поради для дівчат, у яких трішки більш великий бюст, ніж, мені здається, прийнято у суспільстві модному і ніж частіше за все ви бачите на показах. І тому саме у цьому криється найбільша проблема, тому що більшість дизайнерів не розраховують на великий бюст у дівчини, і тому більшість речей сідає не настільки класно, як може сідати. І сьогодні я дам поради, як правильно обирати ті речі, які будуть класно на вас виглядати, які будуть підкреслювати ваші особисті прекрасні риси, і також чого можна уникати і чого я раджу уникати, особливо у специфічних типах речей і особливих таких специфічних деталях в одязі. І якщо вам ця тема цікава, обов'язково ставте палець уверх і підписуйтесь на цей канал, якщо вперше сюди потрапили. І також обов'язково пишіть у коментарях, з якими проблемами у саме тому, як сідає одяг, ви стикалися, якщо у вас трішки більш великий бюст, ніж це прийнято у модному суспільстві. І перша порада, про яку я скажу, вона називається в мене під кодовою назвою «Підняти груди з колін». <laughs> Без цього взагалі нічого неможливо. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Я маю на увазі той самий момент, і це траплялося у, я би сказала, десь 70% випадків, коли я починала працювати з клієнтами своїми у стайлингу. Це неправильно підібрана спідня білизна і особливо бюстгальтер. А якщо ви є власницею більшого бюсту, величного, красивого бюсту, вам обов'язково треба обрати бюстгальтер, який буде підтримувати ваші груди, трішки їх піднімати, давати їм опору і, я б сказала так, збирати суцільно в одну якусь площину. Бо частіше за все груди більш третього, четвертого розміру, особливо більш четвертого розміру, вони, якщо неправильно підібраний бюстгальтер, вони лягають буквально на живіт. І що відбувається далі? Якщо ви вдягаєте неправильний бюстгальтер, а потім поверх цього ви вдягаєте якийсь топ більш облягаючий або якийсь светр, це виглядає так, ніби у вас від грудей починається такий дуже великий помітний живіт, якого насправді немає. І пропорції вашої фігури повністю збиваються. Не видно талії, не видно, де у вас перехід до талії, не видно обрису саме грудей, бо здається, що це все живіт. Тому треба правильно підібрати розмір вашого бюстгальтеру, посадку вашого бюстгальтеру, матеріал та довжину лямок, на яких цей бюстгальтер тримається. І тільки тоді можна вже переходити до інших порад. Як це зробити? Я би порадила найкращий варіант піти до магазину спідньої білизни.
І взяти брафітера. Це спеціальна людина, професія якої заключається саме в тому, що він починає працювати з тим, щоб правильно підібрати для вас спідню білизну і особливо бра, тобто ваш бюстгальтер. А не тільки розмір, а і cup size, тобто розмір вашої чашки, а також посадку і правильний напрям ваших грудей і координацію цього напряму із бюстгальтером, бо є різні види бюстгальтерів, я вже на каналі про це раніше розповідала. І в залежності від кожного виду та вашого розположення грудей саме на вашій фігурі, треба брати правильний бюстгальтер, який буде їх підтримувати, підкреслювати та правильно поділяти вашу фігуру з точки зору пропорцій. Без цього жодна з порад, яку я сьогодні не дам, буде працювати на, не знаю, 1% зі 100. Саме тому, що правильна посадка бюстгальтеру – це найголовніше, про що я можу сказати. Звичайно, ви можете сказати, що Ріта, ну я, наприклад, не хочу носити бюстгальтер навіть з більшим розміром грудей. Звичайно, це можливо, але тоді треба мати на увазі, що візуально у вас буде додаватися об'єм у зоні переходу між бюстом та талією, що дуже дивно виглядає. І з огляду на це треба обирати речі. Тобто, наприклад, сорочка трішки розстібнута з V-образним вирізом, вона буде нормально виглядати, якщо вона не облягає по талії. І тоді буде просто видно деякий розріз, буде видно, що у вас груди і таке інше. А якщо ви одягаєте, наприклад, якийсь джемпер, якийсь светр, якусь облягаючий варіант топу, особливо якусь синтетичну варіацію речі, тоді ви стикнетеся з тим, що, як я вже казала, візуально це буде виглядати досить дивно і пропорції вашої фігури будуть збиватися. Тому піднімаємо груди з колін. Далі, менше деталей у портретній зоні. Як ви розумієте, груди вже мають на собі досить активний об'єм, і вони вже привертають увагу. Якщо ви додаєте до цього якісь накладні кармани, якесь жабо, якісь активні принти, якусь активну фактуру, особливо ту фактуру або матеріал, який активно розтягується у зоні грудей, що, звичайно, відбувається частіше за все саме з власницями більшого бюсту. Тому що якщо ви вдягаєте таку стандартну сорочку, наприклад, ви також розмір S, але частіше за все більшість з вас, я знаю, стикалася з тим, що коли ви вдягаєте сорочку S, вона чомусь на вас сідає і починає розтинатися посередині ваших грудей, саме тому що більшість таких розмірів не розраховані на об'єм ваших грудей. На жаль, це стандарти індустрії, вони такі. Мій розмір грудей, до речі, також не підходить під стандарти. Тому дуже часто я особисто стикаюся з тим, у мене насправді плюс-мінус третій, другий, третій, в залежності від циклу. <laughs> Всі дівчата, всі розуміють. А розмір грудей, тому я також стикаюся з тим, що я можу вдягати особливо певні бренди, наприклад, бренд Saint Laurent, який не дуже любить груди більш першого розміру. І я стикаюся з тим, що в мене починають розтягуватися якісь матеріали на грудях, що не класно виглядає, не дуже естетично. Особисто для мене це мій особистий погляд.
І тому, якщо ви будете додавати якісь ще деталі, жабо, рюші, аплікації, активну фактуру, яка розтягується, ви візуально будете гіперболізувати груди до того моменту і до такої межі, коли це вже буде виглядати досить дивно, тому що, звичайно, будь-який розмір грудей – це прекрасно, але коли ви його ще гіперболізуєте, візуально збільшуєте і активуєте для уваги, тому що на нього звертається перша увага і там розтягується матеріал, це не дуже естетично, не дуже стильно виглядає. Тому більшість активних матеріалів, більшість аплікацій, жабо, накладних карманів, таке інше, просто зміщуємо у зону, наприклад, рукавів, у зону нижню частину, тобто це можуть бути брюки, це можуть бути джинси, це може бути спідниця. Якщо це, наприклад, сукня, то нехай у сукні у верхній частині все буде досить рівно і матеріал буде трішки більш щільний, а у нижній частині можна погратися з різними накладними деталями, аплікаціями і таке інше. Наступна дуже важлива річ саме для власниць великих грудей – це підкреслювати талію тим чи іншим способом. І що я маю на увазі перед тим, як ви почнете мені казати про паски? Ні, я не маю на увазі повністю і завжди вдягати паски. Пасок – це один з моментів і способів підкреслити талію. Ще один момент, досить занедбаний, мені здається, це заправляти речі у нижню частину вашого одягу. Наприклад, якщо ви вдягаєте сорочку, я раджу для того, щоб візуально позначити, де у вас є перехід від талії, де у вас взагалі талія, де у вас є груди і де у вас є перехід від талії до стегон, я раджу заправляти верх у низ, тобто сорочку, джинси, сорочку у брюки, сорочку у спідницю, таке інше. Це робиться для того, щоб провести візуально таку горизонтальну лінію, яка сама по собі буде визначати і показувати візуально, де у вас талія, навіть без паску. Пасок може бути, але не треба пасок тицяти усюди, і туди, і сюди, і на кожен жакет, і на кожне пальто, і таке інше, тому що іноді це, і частіше за все, це може виглядати too much. Тому наша задача по мірі можливості випробувати різні методи. Щось заправляємо, десь візуально просто, наприклад, робимо горизонтальну лінію за рахунок таких методів, як кольорова координація. Тобто топ у нас одного кольору, низ у нас другого кольору, топ у нас трішки вкорочений, низ трішки подовжений, і за рахунок цього ми вже проводимо горизонтальну візуальну лінію, яка розмежовує верх та низ і показує, де в нас знаходиться талія, і це все, що від нас потрібно. Що трапляється, коли ми не заправляємо речі, особливо це стосується оверсайз речей у низ. Якщо ми не заправляємо, наприклад, оверсайз футболку, оверсайз лонгслів, оверсайз сорочку, Візуально ви подовжуєте увесь верхній силует і збільшуєте його. Особливо за рахунок того, що у вас досить великий розмір грудей, ви візуально зробите такий об'єм у верхній частині, який не дуже компліментарно виглядає, особливо коли ви не підкреслюєте, не показуєте, де у вас талія, тобто найтонша частина вашого туловища. Що тоді відбувається? У вас збиваються пропорції фігури і виглядає так, що у вас досить масивний верх і досить мініатюрний низ, що з точки зору пропорцій просто не виглядає цікаво і не виглядає досить стильно. Тому я би рекомендувала звертати увагу на розмежування талії. Наступна порада – це порада, якою багато людей, до речі, нехтують, і багато хто саме з огляду на те, що більшість речей вони в магазинах стандартизовані і не шиються специфічно особисто під людину індивідуально, вони ось такий момент мають – це рукава сорочок та футболок. Що я маю на увазі? Я би рекомендувала дівчинам, у яких більший розмір грудей, обирати більш масивні, більш вільні рукава сорочок і взагалі будь-яких топів. Що я маю на увазі і навіщо це потрібно? Коли ви обираєте вільний рукав, то візуально ваша рука і ваше передпліччя виглядає більш струнким та пропорційним щодо основної фігури. І тоді у пропорціях до руки до грудей, якщо рукав досить масивний, він балансує масив грудей. Якщо ж ви обираєте досить такий щільний рукав, і ваша рука навіть не може нормально зігнутися у цій сорочці, це візуально привертає увагу до додаткового об'єму у руці, і дуже часто дівчата з більшим розміром грудей мають таку особливість, що в них є ще більший розмір об'єму у верхній частині руки, і тоді це візуально ще більше підкреслює та збільшує розмір грудей. Якщо ви розумієте, про що я взагалі кажу, я буду намагатися показати візуальні приклади того, про що я кажу. Тому обирайте просто частіше за все, за винятком тих моментів, коли це слівлес топ або якась майка і таке інше, обирайте трішки більш вільні рукава. По-перше, це просто більш комфортно. По-друге, наприклад, футболка з більш вільними рукавами виглядає більш якісно, більш цікаво і більше завершує образ, ніж футболка, яка йде повністю по фігурі. Тому що будь-яка річ, яка має трішки повітря у собі, вона дає трішки більше об'єму, а особливо, якщо вона ще й з більш щільного матеріалу, вона просто виглядає дуже класно. Тому особливо для дівчат, яких більший розмір грудей, це суперважливо. Наступний момент.
Я дуже раджу обирати чітку, неопущену лінію плечей у жакетах, у рубашках, у футболках і таке інше. Що відбувається, коли ви вибираєте опущену лінію плеча? Ось подивіться, у мене зараз чітка лінія плеча, і візуально здається, що плече починається тут, тут закінчується, і пропорції всі нормальні. Якщо я візуально посуну лінію плеча униз, і ви 100% бачили такі речі, де лінія плеча може бути навіть на половині руки, це візуально трішки пом'якшує верхню частину та збільшує її в об'ємах. Для когось це компліментарно, тому що треба збільшити та пом'якшити верхню частину. У дівчат з більшим об'ємом грудей вже є така м'якість і овальність, як риса верхньої частини, і об'єм також є. Тобто візуально вам ще щось збільшувати точно не треба. Тому обираємо жакети, обираємо сорочки, обираємо футболки і таке інше, навіть кардигани бажано, з чіткою лінією плеча. Що я маю на увазі, навіть коли це оверсайз, плече не падає, а чітко стирчить просто набагато далі від вашого там звичайного плеча. Але вона не падає, не ом'якає і тому візуально не збільшує об'єм вашої фігури у верхній частині і також додає структурованості верхній частині, якої спочатку не вистачає трішки у більшого об'єму грудей, саме тому, що є об'єм, є така овальна фігура і мало чогось з кутами, які ми маємо створювати саме за рахунок чіткої лінії плечей.
And this one fits so much you cannot even imagine. A sheer tight is a must and is a part of a necessary dress code. I love this. I recommend this two bits. It's very workable. You can layer more things onto it everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories.
Наступний момент, передостанній. У верхньому одязі ми фокусуємося на вертикальних лініях. І ці вертикальні лінії можуть бути буквальні, тобто це може бути вертикальна якась смужка, це може бути якась вертикальна варіація принту. Також це можуть бути створення вертикальних ліній за рахунок одягу. Що я маю на увазі? Це коли ви, наприклад, вдягаєте декілька шарів, і наступний шар, він розстібнутий і йде збоку, він візуально таким чином промальовує нам вертикаль, яка подовжує силует, яка трішки прибирає і коректує, я би сказала, частину грудей по боках і пов'язує верх із низом, чого дуже часто не вистачає таким типам фігури. Наприклад, це може бути футболка, поверх футболки буде розстібнута сорочка, яка виступає у ролі кардигану в нашому випадку і проводить таку вертикальну лінію. Єдиний момент, на який треба звернути увагу, це те, що сорочка має хоча б доторкатися до стегон, а може навіть трішки нижче стегон знаходитися, щоб поєднувати верх із низом.
Це також може бути кардиган розстібнутий, це також може бути жакет розстібнутий. Все, що візуально по боках проводить таку вертикальну лінію, навіть жилет. Я дуже раджу працювати з такими додатковими шарами саме для того, щоб створювати таку ненав'язливу, приємну для ока візуальну вертикаль, яка буде, по-перше, коректувати по боках все, що треба скоректувати, візуально пов'язувати верх із низом, і просто взагалі за рахунок такої вертикалі і такого додаткового шару ви завжди будете трішки завершувати ваш образ. І останній дуже-дуже важливий момент. Ми у портретній зоні. Портретна зона взагалі це зона обличчя, і все, що у нас в портретній зоні знаходиться, це топи, майки, джемпери, светри і таке інше. У портретній зоні завжди, без винятку, використовуємо матеріали, які не розтягуються, тобто не якась синтетика, не принт, смайлик, який на великих грудях стає якимсь сумним смайликом, бо розтягується до неможливості. І використовуємо щільні, цупкі матеріали. Це може бути денім, це може бути досить масивна в'язка, але така в'язка, яка тримає форму і не розтягується. Це може бути класична така бавовна, як у чоловічій сорочці. Це може бути все, що завгодно, навіть шкіра, але вона має тримати форму, вона має не розтягуватися і вона має структурувати ваш верхній силует, на відміну від того, щоб його розтягувати, тому що розтягувати нам там нічого не треба. Завжди щільна, цупка тканина. Знизу це може бути все, що завгодно. Це може бути шовкова спідниця, це можуть бути джинси, це можуть бути легінси, таке інше. Зверху тільки щільна і цупка тканина. Єдиний виняток – це коли річ не прилягає, і тому не дуже важливо, чи цупка тканина, чи ні. Наприклад, це оверсайз шовкова сорочка, яка дуже-дуже вільна, яка не прилягає до тіла, яка не прилипає до тіла, що дуже важливо, до речі, особливо для дівчаток, які мають у своєму арсеналі великі груди. І тоді це може бути не цупка, тонка шовкова тканина. Справа в тому, що шовк, він дуже часто прилягає до тіла і чіпляється до тіла. Тому я б рекомендувала, на відміну від шовку, і за ним взагалі догляд досить складний, треба у хімчистку відправляти або вручну прати, таке інше. Я би рекомендувала трішки більш цупкий та щільний варіант віскози, який, по-перше, за ним доглядати простіше, а по-друге, він просто виглядає більш якісно, він такий більш важкий як матеріал, і на грудях більшого розміру виглядає красиво та достойно. Це Всі поради на сьогодні. Напишіть у коментарях знизу, якими проблемами ви стикалися, коли обирали одяг, може, у певних брендів для себе, якщо ви є власницею більшого розміру грудей. Я, до речі, вважаю, що це просто прекрасно. Я, до речі, хочу сказати, що взагалі будь-які особливості фігури – це прекрасно. І ваша фігура не має підлаштовуватися під одяг. Треба одяг обирати, який буде класно на вас сідати і підкреслювати ваші особливості. Ніколи не вважайте, що якщо щось на вас не сіло, що питання у вас, питання у, по-перше, модній індустрії, до якої у мене особисто є дуже багато питань щодо правильної роботи з різними жіночими фігурами і взагалі того, що модна індустрія не бере до уваги, то що жінка не обов'язково має бути розміру XXS, росту 1,80 м і з там маленьким розміром ноги. Але це вже інше відео. Якщо хочете, я таке зроблю і розкажу про основні проблеми, які, я вважаю, є в модній індустрії, з якими треба боротися, поки не поборемо. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні і до зустрічі!